Сьогодні Білорусь почала перевірку своїх військ. За дорученням самопроголошеного президента Олександра Лукашенка Білорусь почала раптову перевірку бойової готовності армії і перекидає частину техніки ближче до кордону з Україною. Для цього ввели тимчасове обмеження руху цивільних окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості. Міністерство оборони республіки повідомило, що військам належить у найкоротші терміни висунутися в призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону і оборону, а також навести мостові переправи через річки Німан і Березина. Моніторингова група «Білоруський гаюн» підкреслює, що річки Німан і Березина далеко від кордону з Україною. А от на кордон з Україною відправили підрозділ 38-ї окремої десантно-штурмової бригади із Бреста. Вони рухаються до невеличких міст, розташованих на відстані кількох кілометрів від кордону з Україною. Також із Вітебська до Бреста потягом перекидають 103-ю бригаду сил спецоперацію. В ешелоні, за даними моніторингової групи, прямує кілька вагонів з особовим складом, 23 вагона платформи з технікою та декілька вагонів з боєприпасами. Україна відреагувала на ситуацію. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко на брифінгу запевнив, що ситуація залишається повністю контрольованою. А ті підрозділи Білорусі, які раніше перебували на посиленні кордону з нашою країною, вони так і залишаються. Не змінюється їхня кількість, не змінюється їхній характер дій. За його словами, створення угруповання, яке могло б здійснити вторгнення, наразі не відмічається. Але такими діями щодо спільних навчань, розгортання регіонального угруповання військ, перевірки бойової готовності, все це показує, що Білорусь активно співпрацює з Росією і діє по єдиному їхньому задуму.